Завдання 7. Посудину місткістю 5 літрів і масою 0,5 кг на одну третину заповнили медом. Якою є маса посудини з медом? Ну що ж, давайте міркувати, як ми можемо знайти масу цієї посудини з медом. Зрозуміло, що потрібно знайти і масу меду, бо загальна маса буде складатися з маси посудини плюс маси меду. Ну що ж, записуємо умову нашої задачі. Отже, маса посудини, так, посудина місткістю, то ми пишемо об'єм посудини, В посудини дорівнює 5 літрів. Літри – це в нас не основна одиниця вимірювання об'єму. В даному випадку можемо перевести її у кубічні метри. Літр – це тисячна частинка від кубічного метра. То ми записуємо, що це буде, якщо 5 літрів, 1 літр – це одна тисячна частинка, а 5 літрів – це 5 тисячних частинок. То ми записуємо це 5, що множиться, літр – це, і ще раз 0,1 тисячна кубічного метра. Так, і це тоді дорівнює, вийде 0,5 кубічного метра. Є? Далі маса посудини у нас 0,5 кг. Записуємо М посудини дорівнює 0,5 кг. Гаразд. На одну третину заповнили медом. Тоді об'єм який буде меду? Він буде складати одну третину від об'єму посудини. Записуємо, що об'єм меду, В меду дорівнює на одну третину, то ми записуємо 1 третина від об'єму посудини. Є? Заповнили медом. Ну, якщо мед, то це речовина, в якої є певна густина. У нас тут об'єм буде в кубічних метрах, шукаємо мед, густину беремо у кілограмах на кубічний метр. То ми записуємо, що густина меду, ро меду, дорівнює 1420 кілограм на кубічний метр. Є? У нас запитують, якою є маса посудини з медом. Ну що ж, запишемо тоді загальна маса, позначимо літерою М. Є? Отже, ну, давайте розбиратися. У нас є маса посудини. Потрібно знайти масу меду. Бо загальна маса, давайте запишемо, буде складатися з маси посудини плюс деяка маса меду, яку ми не знаємо. Як знайти масу меду? У нас є густина. І з густини ми можемо знайти масу. Нагадую формулу для густини. Отже, ро дорівнює Це маса одиниці об'єму, маса, що ділиться на об'єм. І звідси тоді, щоб знайти масу, потрібно. Дивіться, маса, що ділиться на об'єм. То маса у нас зверху, об'єм унизу, тоді буде маса ділитися на об'єм. Для густини залишається місце тут. Закриваємо рукою масу, то маса тоді дорівнює густина, що множиться на об'єм. Це густина, що множиться на об'єм. Є? Ну що ж, тоді виходить, що маса меду, щоб знайти, потрібно густину меду помножити на об'єм меду. Записуємо, що маса меду, тоді, щоб знайти, потрібно густину меду помножити на об'єм меду. І це дорівнює. Але густина меду – це 1/3 від об'єму посудини. То ми записуємо, що це буде густина меду, що множиться на 1/3 об'єму посудини. Є? Ну що ж, 1/3 можна винести вперед, то це запишеться як густина меду, що множиться на об'єм посудини. Залишилося підставити і обчислити. Записуємо, що маса меду тоді дорівнює 1/3, що множиться, густина меду 1420 кг на кубічний метр, що множиться, об'єм посудини у нас складає 0,5 кубічних метрів. Ну що ж, давайте тоді у нас кубічні метри скорочуються, позначимо. А зараз на калькуляторі множимо 1420 на 0,5. Так, і ділимо, вийде 7,1, ділимо на 3. На 3 не поділиться. Отже, на ціло це буде 2 цілих наближено 4 десятих. Записуємо, що це наближено дорівнює 2,4 кілограм. Бо кілограми в нас залишились. Є? Ну що ж, ми дізналися масу меду. Ну а зараз давайте будемо знаходити загальну масу. Отже, загальна маса М дорівнює. Потрібно до маси ще раз посудини додати масу меду. І це дорівнює. Підставляємо. Отже, маса посудини у нас 0,5 кг. Додати маса меду це 2,4. І це дорівнює 2,9 кг. Наближено 2,9 кг. Так? Отже, записуємо відповідь.
Так, ну що ж, отже, якою є маса посудини з медом? Записуємо, що маса посудини з медом наближено буде дорівнювати 2,9 кг. Є? Ну що ж, ось така складніша задача на формулу густини. На цьому вправу завершено.